Службова недбалість посадових осіб та неналежне виконання своїх службових обов'язків – це є основним фактором забруднення та засмічення території міста Києва. І сьогодні ми перебуваємо на території Солом'янського району, щоб продемонструвати, в якому неналежному санітарному стані перебувають його зелені зони. Велика кількість осередків забруднення на території Кадетського гаю вражають. Автомобільні шини, використані шприци, різна побутова техніка забруднюють навколишнє природнє середовище Солом'янського району міста Києва. А на іншій стороні від Кадетського гаю на землях рекреаційного призначення комунальні служби міста Києва влаштували несанкціоноване сміттєзвалище. Опале листя, сухі гілки, автомобільні шини та багато іншого побутового сміття все разом тут зберігається впереміжку. І ця ситуація спостерігається вже не один рік. І, на жаль, державним службам до неї немає ніякого діла. Спостерігаючи за черговим подібним безладом, у нас виникає запитання знову і знову, для чого Україні посадові особи, котрі не забезпечують охорону навколишнього природного середовища і не бачать всього того безладу, що відбувається в нашій країні. На превеликий жаль, саме безкарність посадових осіб, службова недбалість та бездіяльність котрих призводить до подібного, є головним чинником проблем нашої країни. Тож, спостерігаючи майже кожен день подібний безлад, що відбувається на території міста Києва, Київської області та й загалом України, я можу сміливо сказати, що на території України відсутні належним чином працюючі державні органи влади та правоохоронні органи.